Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні в мене будуть такі корзиночки, я буду робити і буду вам показувати. Ці корзиночки просто є з лаваша. От я взяла лавашик. О, і тепер я буду видушувати от такі, от такі, так якби бачите, зірочка одна, і буду ставити їх випікатися. І буду робити такі різні. От оця буде з квіточком. Ця буде квіточок. От така, бачите, який. О, і буду ставити їх в форму. І вони так гарненько отут, бачите, вони гарно так підходять під ці виїмки. І якраз мені буде добре зробити отакі корзиночки. І я їх буду наповняти і буду вам показувати, як можна зробити скоренько і дуже гарненько. О, це є отаке моє ноу-хау. Оці розочками саме гарніше получаються, бо вони мають багато листочків і гарно виходить все. О, і вони запечуться, і вони будуть як корзиночка. І туди накладай все, що хочеш, що душа бажає. Ось дивіться, я наробила ціленьку бляшку і зараз буду ставити випікати. сто сімдесят градусів. Я поставила духовку. За скільки хвилин випечуться, скажу пізніше. Тепер, дивіться, корзиночки попеклися. Дивіться, які вони симпатичненькі, які вони делікатні, гарненькі, такі ніжні, дуже ніжні. І тепер ті корзиночки ми будемо їх наповнювати. Я маю отакий готовий сир. Я маю таку сирну помазку готову Філадельфія. І чесничком я взяла. Кожен може брати любу, можна купити і можна зробити самому. Сир, сметанку, чесничок додати, укропчику і будете мати свою помазку, сольки додати, перчику. Але я маю готову, то я хочу її використати. Беремо цей сир і накладаємо у нашу корзиночку. Трошки треба більше. О. І так будемо, зараз ще одну наложу.
О. І тепер я буду накладати трошечки ікри зверху. Отак. Більше не треба. І дамо гілочку укропчику. Отак. Дивіться, як це гарно, акуратненько. Кожен собі взяв. Я зараз всі начиню і покажу. Так, ще хочу сказати, що мої корзиночки пеклися дев'ять-десять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. І, і тепер я ще хочу зробити, от я маю червону рибку, і я ще хочу зробити таку розочку з червоної рибки. То так робиться. Ріжемо тонесеньку полосочку від загальної. І тепер тоненько будемо скачувати. Скачуємо, скачуємо, скачуємо. І от у нас утворюється от така квіточка. І тепер цю квіточку будемо ставити от сюди. О. І дивіться, як виходить. Зараз ще одну вам покажу. О. Отак. Беремо з кінчика і скручуємо. Гарно скручуємо, скручуємо, скручуємо до кінця. І маємо розочку, і розочку ставимо в корзинку. І так. Зараз я всі пороблю і покажу. Ось дивіться, я хочу показати вам зближче, щоб було ясніше, як то виглядає. Одні я зробила з рибкою, другі я зробила з ікрою, а треті я зробила з гранатою. І можете з любим, з чим маєте в хаті. От з чим маєте, з тим і робите. І дивіться, яке воно гарненьке. Ті корзинки дуже делікатні, бо якщо купляти готові тартарлетки, то вони, е, вони є такі грубі. А ті дуже і дуже тонесенькі, дуже акуратні, такі делікатненькі, знаєте, такі дуже і дуже гарні. Так що я вам показала один вид канапочок і зараз буду показувати ще один. На другі канапочки мені потрібне листкове тісто. Ось я його маю. І тепер легесенько його прикачати чуть-чуть. Так просто, щоб вирівняти, знаєте, то й прикачувати не треба. І тепер будемо вирізувати ось такі, такі ложечки будемо робити. Бачите, отак. Кругом ложечки будемо вирізувати отаку ложечку з тіста.
Ось так. Ось так. От ми вирізали таку ложечку. Буду ставити отак, отак на бляшку. Тут я собі підготовила ще рулончик е, з, з паперу, щоб мені було, щоб можна було спекти на нього. Слідуючу ложечку зроблю. Угу. Отак вирізувати акуратненько, не спіша. Вирізуємо ложечку і ставимо для випікання. Отак, одну в одну сторону, другу в другу. Зараз я всі повирізую і підемо далі. От бачите, отак я наробила тих ложечок, і я їх так поскладала на, на цю фольгу, на, на скручений рулон фольги. О, і, і тепер буду ставити випікати. Випечеться, побачимо, що вийде. Так, спеклися мої ложечки, канапки-ложечки. І зараз вони чуть остинуть і буду викладати їх на тарілочку. Так, тепер трошечки охолонули, ще теплі, але вже охолонули. І так, намазуємо сирною помазкою зверху. І так зачіплюємо бока, бо ми по боках будемо класти гранат. Через що, дивіться, намастили зверху. Тепер кладемо сюди кусочок рибки червоної, кладемо гранату, бо потім не заліземо. Кладемо гранату, і граната має мати куди причепитися, так що треба, щоб сирчик той виходив поза рибку, щоб можна було причепити гранату. І тоді зверху кладемо листочок укропчику. Дивіться, яка краса. Робиться все просто. Тут ніяких складностей нема. А ще скажу, що випікала я їх при сто сімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Зараз покажу одну, а потім вже покажу, як вже всі зроблю. Намазуємо сиром, сирною помазкою, любою, якою вам душа бажає. Хочете самі зробіть, хочете купіть готову. Отак. Тепер кладемо кусочок рибки червоної зверху. Кругом обчіплюємо гранатами, зернами гранати, які чіпляються до сиру дуже добре. Отак. Обклеюємо. <clears throat> О, одненька впала. Обклеюємо.
І зверху кладемо листочки укропу, гілочки. От. І маємо цю красу. Зараз я всі пороблю і тоді вам покажу. От тепер дивіться, я закінчила з канапками. Я зараз приближу отак, щоб ви могли побачити добре, які ті канапочки, з чого вони зроблені. Ви бачите, я все це показувала, як я робила. Робиться все дуже просто. Дуже просто. Зараз я дам ще ближче, отак. Бачите, з рибкою є, є з ікрою і з гранатою. І ці так само. Є рибка квіточками, є ікра, є граната, і є рибка вон квіточками така із гранатою також, є сама з гранатою. Отакі, отакі получилися канапки. Дуже гарні і дуже робляться попросту. Канапки я поробила і закінчила з ними. І кому сподобалися мої канапочки, то прошу ставте лайки, підписуйтесь на канал, на нові відео, на нові ідеї, які будуть. І якщо ви будете робити такі канапочки, то хай вам все вдасться. З наступаючим новим роком, святами різдвяними і до наступного якогось смачного, цікавого відео. Па-па!